Всіх вітаю, друзі! Сьогодні є дуже цікава інформація, я думаю, як для поляків, та, так і для всіх українців, яка стосується польського бізнесу, який прикривається Україною, українцями і при цьому сам жорстко обдурює своїх власних громадян. Ну а весь цей хейт потім хто збирає? Його збирають українці, українські підприємці та українські товари. І давайте, власне, розбиратися, що ж відбувається. Дякую кожному з вас за лайки, за коментарі, за ваші підписки. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, торгівельна інспекція якості сільгоспод... сільськогосподарської та харчової продукції в Польщі вирішила засудити польського імпортера, тобто польську компанію, до сплати штрафу в розмірі півтора мільйони злотих за виведення на ринок технічної продукції з України, яка була помаркована як харчова. І ми зараз більш детально про це поговоримо. Натомість я хочу згадати, що ключовими такими факторами пропаганди оцієї проросійської на території Польщі, яка покликана викликати хейт до українських товарів і, в принципі, до України та українців, це є те, що Україна в Польщу поставляє товари, якими можна тільки свиней годувати, і продає їх під виглядом там якоїсь високоякісної продукції. А тут, виходячи з цього прецеденту, виходячи з заяви, власне, оцієї інспекції, яка е, зробила свої дослідження, виходить все трошки по-іншому. Виходить, що Україна продає зерно технічне як зерно технічне, польський імпортер, який це зерно замовляє і купує в Україні, е, привозить його на територію Польщі і після того сам підробляє документи і продає його, завищує ціни і продає технічне зерно, як там зерно, для яке можуть вживати люди. І що це означає? Це означає, що, бо було як? Постійно говорили, що от вся агропродукція з України є низькоякісною, її не можна вживати, виливали там олію в унітази, в тіктоках і так далі, от, що це все низька якість і цим користуватись не можна. І звинувачували у всьому кого? Україну та українців, бо Україна нібито продукує низькоякісну продукцію. А тут виходить все по-іншому. Виходить, що польська компанія закуповувала в Україні товари по низьким цінам через те, що Україна це продавала як зерно, яке людина там в їжу вживати не може, просто перебивали документи, переробляли документи і продавали його вже як зерно вищого гатунку. А в поляків потім чомусь до України та до українців виникають претензії.
Неправомірно було введено в обіг технічний ріпак та фуражну пшеницю. Штраф стосується двох партій продукції з України. Це три тисячі вісімсот вісімдесят дві тонни технічного ріпаку та сім тисяч шістсот сімдесят тонн фуражної пшениці. І ця сама інспекція, яка проводила дослідження, говорить про те, що імпортер не лише підробив маркування продукту, перетворивши його з технічного на споживче, а й обдурив країну походження продукції, продавши товар як польський. Тобто вони мало того, що змінили, скажімо так, зерно з технічного на споживче, на харчове, але при цьому вони ще й поміняли країну походження, але бачимо, що є так зараз дуже багато електронних систем і, певно, їм все змінити не вдалося. І справа наразі перебуває в кримінальному провадженні під наглядом прокуратури Жешува. Імпортер має право оскаржити рішення. І е, про що ж нам говорить ця ситуація? Вона чітко показує, що е, в тій ситуації, в якій зараз опинилися польські фермери, які плюються від українського зерна, від низьких цін, від неплатоспроможності, від неконкурентності, так, е, вони звинувачують в цьому український бізнес, українських олігархів, українських фермерів і так далі. Блокують кордон, але при цьому жодного разу не заблокували жодної компанії-імпортера на території Польщі, які, власне, закуповували українську агропродукцію, робили фальшиві документи і робили на цьому якісь надприбутки. І е, зараз ми чітко бачимо, що Україна і українські фермери не повинні одноосібно нести весь тягар е, цих мітингувальників е, через їх проблеми. Бо бачимо, що в першу чергу польські, е, польських споживачів, польських фермерів, польський народ обдурювали їх власні компанії. А собак після цього спускали на кого? Собак після цього спускали, звісно ж, на Україну, на українських фермерів, на українців, які перебувають в Польщі, яким також постійно дістається цього хейту в, зі сторони поляків. І дуже добре, що така інформація з'являється у відкритих джерелах. Це допоможе адекватним полякам більше розуміти, звідки ноги ростуть і хто справді винен в тій кризі, яка на сьогоднішній день відбувається в агросекторі Польщі. Свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Також я залишаю в описі посилання на, на свій Telegram-канал, де також розміщуються новини для українців з Польщі. Доєднуйтесь туди, там також багато цікавих новин. Буду радий вас там бачити. Вдячний всім вам за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.